Добігає фіналу 11-й заїзд творчої реабілітації учасників АТО в Карпатах. Окрім арт-терапії, спілкування з природою, психологами і місцевими мешканцями, а також фізична активність, походи в гори та гірськолижний спорт. Задля останнього один із 12 днів творчої криївки провели на Буковелі. Замість звичних одностроїв уперше приміряли спеціальне спорядження, щоб опанувати нове захоплення.
І творчо підходимо до того, що нас природа знову засипала снігом. Приїхали покататися на лижах і сноубордах. Я так розумію, що фактично всі хлопці вперше в житті стануть на сноуборд, але чомусь всі вибрали борд. От, і плануємо відсвяткувати день народження одного з хлопців. Максиму виповнилося 30 років сьогодні.
Компанія в ювіляра наразі чимала, понад десяток вояків з усіх куточків України та волонтери, котрі їх супроводжують. Сам іменинник з Чернігівщини на фронті провів півроку.
Пройшовши через то все, що було там, дуже приємно, що є такі люди, які допомагають, яким не байдуже. Я вже їздив 3 роки тому велосипедами в Івано-Франківщині, в Прикарпатті. От, то ніколи не думав тоді, що через такий час я повернусь сюди тою дорогою, якою я пройшов. От яка вона там була, то вже інша справа.
Ефект подібної реабілітації калушанин Сергій відчув на собі ще після Майдану, та рік, проведений на фронті, залишив своє тавро.
Ти дивишся на людей і таке, ну, робиш висновок для себе, що люди тебе не розуміють. Вони просто не уявляють, що там твориться. І ти просто поражаєшся, дай Бог, щоб вони цього не знали і не бачили. Ми боремося для того, щоб це от було, щоб не було такої біди, як там. І ти реально осознаєш, за що ти воюєш. Це ідеально.
Після подібного перезавантаження фізичного і духовного чимало бійців із новими силами прагнуть черговій ротації знову потрапити на фронт. А поки що займаються мистецтвом, мандрують, навчаються кататися на конях, лижах і сноубордах. Останні опанували за одне заняття з інструктором, тож наступного разу вершини підкорюватимуть уже самотужки.